Друзі, всім привіт! Мене звати Олексій Суровцев і я є медіа-амбасадором фонду відновлення Ірпеня. Зараз ми з вами знаходимося на даху будинку, який був майже зруйнований внаслідок повномасштабного вторгнення. Тут мешкало вісімнадцять родин, а саме сорок чотири людини, з них одинадцять дітей, які втратили своє житло. Разом з фондом відновлення Ірпеня ми об'єднали зусилля з представниками бізнесу і влади для того, щоб допомогти цим родинам. Було демонтовано зруйнований останній поверх, вже відбудовані стіни, залите монолітне перекриття і зараз ведуться роботи по відновленню даху. Отже, друзі, як ви бачили, проведено величезний шмат роботи і зараз разом з фондом відновлення Ірпеня ми відкриваємо збір на двісті сімдесят тисяч гривень. Саме цієї суми вистачить для того, щоб перекрити дах цьому будинку і вивести його з аварійного стану. Тож будемо вдячні, якщо кожен з вас долучиться до цього збору.